Псалом 50. Помилуй мене, Боже, з великою милості Твоєї, і багатством щедро Твоїх очисти мене з беззаконня мого. Обмий мене повнотою з беззаконня мого, і від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій є завжди передо мною. Проти Тебе, єдиного, я згрішив і перед Тобою зло вчинив. Ти й ти в словах Твоїх і переможеш, коли будеш судити. Це був в беззаконнях я зачатий, і в гріхах породила мене мати моя. Це бо істину полюбив єси, невідомої і таємне мудрості своєї явив ти мені. Окропи мене і сопом, і очищуся, обмий мене і стану біліше від снігу. Дай мені відчути радість і веселість, зрадій кості сокрушені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх і всі беззаконня мої очисти». Серце чисте створив мені, Боже, і духа правого обнови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого Святого не відійми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого, і духу молодичним тверди мене, кажу беззаконним дороги Твої, і нечистиві до Тебе навернуться. Визволь мене від вини крові, Боже, Боже, спасіння мого. І язик мій радісно прославить справедливість Твою. Господи, губи мої, відкрий, і уста мої сповістять хвалу Твою. Бо якби ти жертви захотів, дав би я та все палення не миле тобі, жертва Богові дух сокрушений, серцем сокрушеним і смиренним Бог не погордить. Ущаслив, Господи, благолінням Твоїм сіон і нехай відбудуються стіни Єрусалимські. Тоді вподобає собі жертва правди, приношення і всепалення, Тоді покладуть на вівтар твій тельців.